До нас звернулася пацієнтка з септичним некрозом, голівох обох стегнових кісток. У пацієнтки було проведено малоінвазивна операція по заміні правого пильшового суглобу технікою із Пацієнтка сьогодні з першого до важчі не пройшла після операції. Пацієнтка вже рухається активно, практично без допоміжної опори опирається на милиці частково, потім ми будемо від них відходити. Як пройшла у вас операція після заміни кульшого особу? Добре, дуже добре. Боялися операції? Ну, трошечки так. Трохи боялися. Скажіть, будь ласка, що у вас вже наштовхнуло на те, що ви вже сказали, що, що я готовий йти на операцію? Болі, дуже боляче було. І рухатися боляче, і сидіти, і лежати, дуже важливо було. Скажіть, болі, які. Е... Сьогодні, після операції, вони дуже виражені у вас? Ні. ні. Я обезболюючо приймала тільки вчора на ніч. Сьогодні мене вже не обезболювали і ну, мені це не потрібно. Тільки. І коли Нас я рухаюся ну, при от, при ходьбі. комфорту такого сильно? Я... Ні, ні, я дала хочу. Скажіть мені, будь ласка, люди, які живуть з таким болем, що можете їм сказати? Потрібно замінювати кульшовий словчини. Звісно, потрібно, бо з тою болю, яка є, ну, для ограничений чоловік, не можеш так дозволити собі свободно рухатися. Скільки років ви хворіли по, ну, в повному обсязі? Рік. Десь рік. Угу. Угу. Ми бажаємо вам скорішого відновлення, щоб ви вже повністю ходили, вас нічого не турбувало, і міцного вам здоров'я. Дякую, вам дуже дякую.